З сімдесятип'ятирічним ювілеєм Валерія Лапшина привітала родина, друзі і футбольна громадськість міста. Заслуги Валерія Георгійовича досить вагомі. Він закінчив грати у Дніпрі у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому, проте дотепер посідає четверте місце у списку бомбардирів команди за всі часи.
Мне просто повезло. Я попал в футбол, э, в команду «Днепр». Она, она тогда называлась команда «Металлург». Да мне еще восемнадцати лет не было. И случилось так, что я сразу <laughs> начал играть в основном составе. Я играл с большими э, мастерами футбола. Михаилом Дидевичем, Леонидом Савиным, Юрием Прохоровым. Знаменитые футболисты, ну, у которых можно было очень многому поучиться.
Як фахівець Валерій Лапшин тридцять два роки очолював одну з найвідоміших у ес ер ес ер футбольну школу «Дніпро сімдесят п'ять», яка видала на гора справжніх майстрів шкіряного м'яча.
Я попал в коллектив, где тренера были одержимыми своей работой. Они настолько были фанатами. И я вот сейчас о них вспоминаю с такой теплотой. Для них футбол, детский футбол, это был, ну, самое главное в жизни. Поэтому и результаты были.
Спортивна редакція тридцять четвертого телеканала, Федерація футболу міста, численні друзі вітають ювіляра з днем народження і бажають міцного здоров'я. У свою чергу Валерій Лапшин дав настанови юним футболістам і дитячим тренерам.
Надо быть фанатом футбола. Тогда, конечно, плюс труд, тогда что-то получится. А детским тренерам они должны отобрать настоящих талантливых детей, ну, провести, перед этим провести большую работу. И с большим, с большим энтузиазмом относиться к каждодневной своей тренировке. Тогда, конечно, тогда будут результаты.